Так, всім привіт. Сьогодні у нас розпаковка. Присилають вже на ремонт бензопили. Тобто у нас сьогодні дві пили. Це у нас, зараз покажу. Прислав постійний клієнт. Тобто це у нас ем ес двісті тридцять. Діагностика, заміна там зв'язочки, паливного шланга. Ну, коротше, нею ми займемося потім. Тобто вона справна, хто слідкує за моїм каналом, в неї була заміна двигуна на оригінальний штілівський, тобто була пилка перебрана на всьому оригіналі. Тобто компресор смерть. Все, тут фільтр треба буде замінити, бо вона все шатає. Це ми потім, ну, легке Т О, можна сказати, по ній. Так, зараз вам покажу ще одну пилку. Так, дивіться, хлопці, сьогодні у нас бензопила така, не знаю, видно, ні. Це ем ес двісті дев'яносто. От випуска у нас який? дві тисячі перший. Рід, рідкий апарат. Запчастями він вже такий не дуже. Тобто у нас немає вихлопної, я дивлюся. Я його на площі плюс-мінус гляну. Покажу зборка, дефектовка. Немає свічки, немає перегородки. У нас, на жаль, пал цього повітряної заслонки, зима-літо. Ну, щас, тобто буде два відео. Розборка, тобто клієнт дав добро її робити вже наперед, тобто я вас знаю. Буде розборка і зборка. Зараз дивимося розборку. Так, поки. Так, ну дивіться, буду промежуточно поки. Дивіться, фільтр повітряний похожий. Він фетровий йде. Схожий на двісті шістдесятку конструктивно. Ну, не двісті шістдесятка. Карбюратор розкручую, карбюратор теж цікавий. Не знаю, видно, ні, ну. Тобто карбюратор у нас цікавенький. Такі шпильки, що треба преодолювати, щоб підкрутити. Так. Дивіться, така стоїть защита. Зараз розберу поки. Дивіться, карбюратор у нас такий ось. Фірма його Walbro. Ось написано. Тобто, ну, карбюратор навіть наче у нас і непоганий. Такі, дивіться, резинки, шагові резинки, двохтисячний год. Ну, буде все видно в процесі. Тобто, ну, по-любому, я думаю, що з двохтисячного года його ніхто не міняв. Нічого не робив. Тобто, ну, шланги. Ні, шланги вже у нас дубові. Як і так, ну, розбираємо далі. Так, ну дивіться, вже так ми все розібрали. Дивіться, який у нас тут сапун реалізований. Ну, паливо. Дивіться, шланг паливний. Він вже щось і клеївся, все. Видно, я думаю.
Тобто, ну, по-любому його під заміну. Дивіться, патрубок у нас, блядь, еластичний. Пилки. Пилка не сильно і нова, я вам хочу сказати. Так, все, щось у нас прилипло. Це була така круг резина. Ну, вона вже, понятно, згоріла з часом. Розкручуємо далі. Коротше, конструктивно він дуже схожий на ем ес двісті тридцять двісті п'ятдесят. У мене колись, колись такі були пилки на ремонті. Іменно цього класу. Дивіться, тут яка резина. Резинові ці запчастини, все, типа, резинові вироби, вони всі в хорошому стані. Пластмаса, я вам то хочу сказати, добротна, дивіться, яка тут циліндряка. Тут більша кубатура, кажеться, ніж двісті п'ятдесятого у нас. Крок у неї три восьмі, ну дана бензопила не відноситься до класу професійних бензопил, щоб хтось понімав. Кстати, причина яка в неї? В неї задерта поршнева, щоб не томить нікому не розказувати, що там, як там, кажу зразу, що задертий поршень, нема вихлопної. Людина, вона дуже довго, він казав, лежить, і хотів би зробити. Тобто, перед тим присилав двісті тридцятого, зробили. Тобто, свою клієнта, тобто він мене дивиться. Дивіться, яка тут система. Метал. Да? Бачите? Щілько сделала вещь. То есть, така у нас система. Достаємо розпорку амортизатора, і там у нас встречає саморіз Д двадцять сім. І все, наша ручка освободилася. Ось, не забуваємо про саморез. Ну, видно, що і масляний ось. Шланг, ну він, да, дубовий, то есть масло, бензин, дубові шланги. Я кажу, дуже схожа ну, конструкція з двісті тридцять. Просто тут поршень побольше, вона сама по собі помощнее. То есть, ну, а конструкція геть дуже схожа. Це, мабуть, якийсь їхній старший брат, чи я не знаю даже. Ого, чуть камера не впала. Нормально. Наснимав би. Так, секунда. Вибачаюсь. Так, ну дальше. Сейчас сниму двигун і покажу.
Це зірочка у нас три восьмих, оригінал Штіль. Дивіться, яка здорова. Зуби, ну, подбита, ну, щоб так там супер-пупер, то я й не сказав би. Щеплення, дивіться, схоже на нинішнє штілівське, ну не таке. Тобто різниця є. Кажу зразу. Зараз зніму, покажу. Так, ну дивіться, штіль є штіль, то есть привод реалізований як сто вісімдесят у нас. Щеплення у нас, дивіться, ну, казав я, що похоже, ну не геть похоже. Тобто штілівське щеплення, тільки не таке, як нових образців, дивіться, не розтягнуте, кстати. В хорошому виді. Так, ну розбираємо далі. Так, дивіться, хлопці, зараз покажу вам самий простий варіант відкручування маховика. Тобто, дивіться, гайку ми сорвали. Я там дивився відео, по маховику пиздують, ну, типа, <laughs> не знаю, якось стрьом наче. Берете тако, піднімаєте, трете за маховик, рівняйте з різьбою гайку, головка, все. Один чіткий удар легким молотком. Молоток, блядь, такий вибачте. Ну нічого. Коротше, і все, дивіться, відкручуєте гаєчку. Маховик у нас в руках. Не знаю. А там я бачив, гепають разними приспособленнями по маховику. Ну, я б так не робив би, особливо коли маховик стоїть нормальні гроші. В китайцях да, можна там клепати, там маховик сто гривень стоїть, дивіться, як витерло алюміній, якщо видно. Прямо пластмаса гуляла. Так, розбираємо далі. Отакий у нас має вид маслонасос. Маслонасос у нас не клине. Наче в доброму стані. Регулюємо, кстати, можна порегулювати. Я вам кажу, це вона, це, це двісті тридцятка у великому кузові. Так, що у нас по штіль, оригінал сальники. Кстати, видно, що цей, кажеться, пуста. Але як видно, якщо вона багато років лежала. Так, ну розбираємо. Так, і дивіться, як прикольна система реалізована. Тобто ми мотор витягнули, а поддончик у нас остався, то есть знизу. Що ми робимо? Накручуємо на цю шпильку дві гайки. Беремо ключ і викручуємо. Викручуємо шпильку нашу. А вона у нас не хоче викручуватися. Пішла чуть, ладно, зараз. Так, ну що, викрутили ми з горем пополам нашого поддончика. Вирвали його, можна сказати, з блок картера. Ну, не вирвали, це я так сказав, дивіться, як, як реалізовано. Тобто у нас ось оця шпилька проходить повністю через картер і прикручується сюди. І так як воно тут було чимось приклеєно, плюс якийсь фіксатор. Ну, не знаю, наче все заводське. Тобто, ну, якось я колись розбирав, то було легше. Це еле я зірвав його. Прийшлося тут огріти. Тобто, щоб вирвати. Ну, вирвав. Тобто, поддончик у нас в руках. Так, ладно, не буду вас томити.
Це все понятно, то есть іскра у нас є, то є люфт на подшипниках у нас був, то все одно ми ставимо нові подшипники, як би там не було. Витягуємо. Дивіться, яка пор- о, поршняка видно, да? Тобто у нас задіри. Хоча поршень не сильно в такому в печальному состоянии. Коленвал отличный. Сальники, понятно, що сто вісімдесят не пойдуть. Тут свої сальники. Подшипники тут свої оригінал. Ну, шатий люфт. Короче, я можу сказати точно, що дивіться, які, так як вони сухі і тріщать. Або вони багато одробили, або просто було забито хрен на масло, то есть і через то вона заклинила. Дивимося в циліндр. Ні, на це. Перебилося теж сильно перебилося. Не знаю, видно, ні. Алюмінь дуже перебився. Ну, заміна. Заміна циліндра. А ні, чувствується, я не буду ризикувати. Коленвал у нас живий. Ну, в принципі, немає, бачите, що ніяких штопоров. Отака у нас щеляка. Поршень у нас сорок сім. сорок. Да, сорок сім поршень, діаметр. Так, все, кому було цікаво, лайкаємо. Всім до побачення.